За матеріалами ДБР, Офісом Генерального прокурора повідомлено про підозри трьом співробітникам НАБУ, які скоїли дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. В одній з пригод правоохоронець, виїжджаючи з другорядної дороги у місті Києві, допустив зіткнення з транспортним засобом, який рухався головною дорогою. В результаті зіткнення автомобіль правоохоронця, продовжуючи рух, виїхав за межі проїзної частини, де відбувся наїзд на випадкового пішохода. Чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження, які призвели до ампутації лівої нижньої кінцівки. В іншій пригоді правоохоронець, здійснюючи рух на 61-му кілометрі автодороги Київ-Одеса, під час випередження попутного транспортного засобу не обрав безпечну швидкість та виїхав за межі проїзної частини, де відбулося перекидання транспортного засобу з його подальшим зіткненням з приміщенням будівлі АЗС. В результаті зіткнення пасажирка його автомобіля отримала тяжкі тілесні ушкодження, численні переломи, розрив селезінки, забій головного мозку. У третій пригоді правоохоронець на службовому автомобілі, здійснюючи рух на регульованому перехресті у Києві, скоїв наїзд на пішохода, яка перетинала проїзну частину по пішохідному переході на зелений сигнал світлофора. Внаслідок наїзду потерпіла отримала тілесні ушкодження середньої тяжкості. За результатами досудового розслідування всім трьом фігурантам заступником генерального прокурора повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху, які керували транспортними засобами, що спричинили потерпілим середньої тяжкості та тяжкі тілесні ушкодження. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Щонайменше двом із них сторона обвинувачення буде клопотати про тримання їх під вартою. В результаті доведеності вини правоохоронців за вчинення ними тяжкі злочини їм загрожує до 8 років позбавлення волі.